Зі сходу додому.
Цей прапор, що діти намалювали, я його привіз.
Український стяг, котрий півроку тому прикарпатські школярі передали на фронт, повернувся.
Я з честю його віддаю.
Отримавши довгоочікувану відпустку, бійці АТО поспішили до дітей.
Діти передали прапор, який в мене бойовий був. Я його привіз сюди в школу передати з розписями командира батальйону всіх. З великою подякою ми відносимося до діточок, які іменно люблять Україну, які просто дають нам то натхнення, ту всю бойову нашу наснагу, з якою ми воюємо там.
Бійці переконують, саме цим прапором перемотували гармату бойового танку, коли звільняли Дебальцеве. Тому розповіді про долю їхнього стягу школярі слухали, затамувавши подих.
Ця зустріч мені сподобалась, я дізналась багато чого, і я хочу, щоб наша Україна була незалежна від інших, і щоб в нашій Україні був мир, і всі воїни АТО повернулися здоровими і живими.
Окрім дискусій на тему війни, бійці провели патріотичну виховну годину, на якій спонукали дітей добре вчитись, мовляв, саме їх покоління творитиме нову державу.
Саме головне, щоб ми Майдан вибороли, війну виграємо. Ваше просто прохання до вас, щоб ви вчилися. Вчилися і будували Україну. Ми своє діло зробимо і далі продовжите ви.
Керівництво школи, яке вже не вперше проводить подібні заходи, закликає підтримати їх ініціативу, адже переконує, чим суттєвішою буде допомога бійцям, тим швидше закінчиться війна, а відтак і дітям навчатись стане спокійніше.
Такими темпами, якщо ми будемо сприяти <clears throat> нашій армії, то я думаю, що оті сепаратисти, терористи, ну, досить швидко будуть нашими бійцями розбиті, і в Україні на кінець запанує мир, спокій, а ви зможете спокійно навчатися і вже не перейматися такими турботами, ну, далеко не дитячими.
Гостей зі Сходу діти вітали патріотичними піснями та вручили їм безліч пакунків, котрі згодом повезуть у Дебальцеве.